Коротше, друзі, я сьогодні встав, що дивиться біля ялинки і дивіться. А тут подарунки мені тут. Тут мені подарунки прийшли. Дивіться, так. Ось тут такі цукерочки і. Це що таке? Адвент-календар. Боб Снейл. Стоп, що? Це адвент-календар Равлик Боб? Так, друзі, зараз ми почнемо розпаковку, але спочатку ми почнемо з нього. Тому зараз ми це заберемо, аби нам не мішало. Аби нам не мішало, друзі. Все. Почнемо розпаковку. Так, друзі, обертаємо. Угу. А тут, коротше. Ага, тут віконечко. Добре, друзі, зараз почнемо розпаковку. Так, де є цифра 1? 9, 8. Ага, ось вона. Так, відкриваю. Так, хвилиночку. Так, друзі, розпаковка. Так, цифра 1. А ну. Так, що там таке? Що там таке? А ну. Коротше, друзі, зараз достану. О, це що таке? Дивіться, то якась іграшка. Дивіться. Нам попався якийсь іграшка, якийсь літачок. Странний якийсь такий. А, я знаю, що це за літачок. Це з колекції Турбобоб. У мене там є Воша, Бобокар і ось, а це якийсь літачок. Не знаю, як він називається. Але добре. Переходимо в наступний. Так, де є цифра 2? Ага, ось вона. Так, зараз я відкрию. Ага, там щось, якийсь папірчик, а ну. Так, там щось є. Коротше, друзі, нам попалося якесь таке смаколик з пастила зі смаком, а ну як тут пише? Зі смаком яблука та вишні. Ага, значить, тут не тільки іграшки. Понятно. Так, куди то покласти? Ай, навіть тут буде. Це тут. Так. Так, де є цифра 3? А, ось вона. Так, відкриваю. Стоп. Знову іграшка. А ну. Давай, доставайся. Зараз, друзі, хвилиночку, хвилиночку. Так. Зараз, чекайте, не можу її достати. Зараз попробую ще раз. Коротше, нам попався якийсь боб-корабель. Це теж турбобоб, але це якийсь боб-кораблик. Чи човен? Не знаю. Мені здається, що це човен.
Добре. Кладемо. Так, де є цифра 4? Ага. Чекайте. Ай. Оп. Ага, тут не іграшка. А ну, зараз подивимося, що там. 100% там пастила. Коротше, друзі, мені попалось. Стоп. Тож, мені здається, у мене вже був такий смак. Та, такий вже був, два одинакові. Ну, добре. Так. Фух, де цифра 5? А. Що там? Так не поняв. То що, порожня? То що, порожня? А ні, там є іграшка, я думав, що вже порожній віконечко, бо таке може було, може таке буває. Ну, о. Так. <laughs> Що це таке? Це теж турбобоб? Мені попався Боб самокатик. Так, кладемо сюди. Так, у нас уже три іграшки і дві пастили. Добре, продовжуємо далі. Так, де цифра 6? Ага, ось де, ось де. Ось де ти застряг тут. Що там таке? Ага, пастила, понятно. Виджу, тут іграшки не по порядку. Ех. Ай. Ні, ну цей календар прикольний. Але якби тут зробили якісь але якби тут віконечка було чуть побільше, то би супер би було. Чекайте, аж календар посунувся. Так, а ну що там? Якась пастила зі смаком яблуко та виноград. Добре, кладемо. Так, де є цифра 7? Так, ось. Ага, ось вона. Чекає, поки я її відкрию. Іграшка! Ще один турбобоб. Стоп. <laughs> Що це таке? Це якийсь літачок. І він ще кричить. А! Полетіли, полетіли! Чик. Прикольно. Чекайте, поза того літачка вже попадали мої. Я не знаю, як він називається, ну чесно. У мене є коробка від Турбобобів, я подивлюсь, як називається, як вони всі називаються. Але зараз ми переходимо до наступної цифри. Так, де є там цифра під номером 8? Ого, аж наверху самому. А ну. Опять солодке. Я вже поняв. А зараз буде знову іграшка, а потім знову пастила, я так думаю. Ну, може. Йой. Ай.
Стоп, то що, такий самий смак? Чи мені привиджується? Ай, чекайте, бо тут завалилися мої равлички. Чекайте. А, ні. Стоп, це що, такий самий? А, ні, це трошки це таке саме. Це таке саме, тільки чуть-чуть світло. Це фіолетового кольору, а це такого. Ніби оранжевого. Ай, ні, то рожевий. Переходимо до наступного. Так, цифра 9. Ага, ось вона тут притулилась. О, ще один новий равлик. Тут може вся колекція бути турбобобів. Я пам'ятаю, коли я купував Бобокара і Уфо, що там було, здається, 10. Так, 10. Так. А ну, хто там нам попався? О, це якийсь човен підводний. Як він називається? <laughs> Дивіться, що з його ротом. Може, він якийсь <laughs> странний. Ну, добре. Чекайте, мені треба їх трошки посунути. Або вони не заважали. Так, давай сунься. Фух. Фух. Так. Так. І ось так. Все. Цифра 10. Ага, ось вона. Там пастила. Так, правильно. Правильно. Я так і думав, що там буде таке. А зараз знову іграшка буде. Чекайте, щось не достається. Ех. Так, а ну, яка нам там пастила попалась? Ого, це якась вже нова. Це така рожева ніби. Ну, тут на екрані зображено, що вона оранжева, але насправді вона рожева. Ну, а ну скільки в мене іграшок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Я пастил раз, два, три, чотири, п'ять. Тоже п'ять. Добре, де цифра 11? Ага. <gasps> Іграшка! Якась нова. Ні. Якщо що, я любитель равлика Боба, я просто його люблю. Я його просто, так сказати, люблю його. Так. Ай. Чекайте, я зараз покладу відео паузу, то тому що того равлика так тяжко, так важко достати. Так що я зараз на паузу покладу. Хвилиночку. Друзі, я, коротше, відкрив і. <laughs> Ти що за вертольотик такий? Дивіться, він облизується язик. Ну.
Жик. Є. Краще сюди покладу. Так, далі. Так, наступна у нас цифра. Здається, 12. Бо я забуваю. Так, де 12, де 12. Ага, ось вона. Ось. Я так і знав, що знову пастила. Давай. Короче, друзі, не успів витягнути. Стоп. Не здається, у мене така вже була. А? Ту-ту-ту. Ну, я так і знав, що то одинаково. Ну, а що ще? Так, яка то була цифра? 12. Шукаємо 13. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Де тут, де тут, де, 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 де. Ага, ось. О, мені здається, там якийсь цікавий. А ну. Так, нам попався. Це що таке? Боб? Велосипедик чи що? Дивіться. Мені подобаються такі равлики, у них все рухається. Дивіться, які у нього колеса. І він їде до своїх колегів. Все, їх уже скільки? Сьомеро вже. Не хватає ще двох равликів, буде вся колекція у мене. Так. Де цифра? Яка там? 14. Так, де? Ух, так тяжко шукати. Ага, ось. Аж тутка. Аж тут. Давай, оп. Ага, пастила. Пастила. О. О, дуже подібна пастила. Добре. Маємо цифру 15. Де є 15? Ага, ось де. Який там знову якийсь равлик. Там якийсь новий равлик. Ще один новий равлик. А ну. Оставайся. Так тяжко, хвилиночку. Коротше, друзі, я нарешті я достав того равлика, ледве-ледве. І це у нас. <laughs> То що таке? То що таке? Мені здається, то ніби якийсь паровозик. Ту-ту.
Чик-чик-чик. Все, я приїхав до равликів. Так, номер 16. Де він, де він, де він? Ага, ось він. Ну, знову пастила. Ну, друзі, буває таке, буває. Буває таке. Ай. Так. Знову. Ага, то така жовта. Мені здається, така вже була. А ні, тут чуть-чуть інакше. Ні, ну майже в 2 у 2. Так, яка там була цифра? Ага, 17. Ось. А чого знову пастила? Ну ви чисто дуріли. Коли вже равлик новий буде? Мав вже бути равлик. Знов пастила. Але й добре. Навіть буде вже. Може, тут не вся колекція. Так. Яка тут цифра? А яка то була цифра? 17, 18. Ну, знов пастила. Ну, коли вже равлик буде? Але мені здається, тут вже не буде більше равлика. Якась зелена. Мені здається, мені не попадалась зелена. Ні, то якась перший раз таку бачу. Зі смаком яблука. Ну, добре. Я потім попробую. Так, друзі. Виджу, в честь нового ріка мені нового року такого файного календаря мені придбали. Придбав мені Миколай. Тьфу, який Миколай вже давно пройшов. Так, яка там була цифра? 18. Шукаємо 19. Ага, ось 19 на самому низу. Ну коли вже буде равлик? Я хочу вже равлика нарешті. Ай, інтересно, що там за пастила така кусюча? Та де вона? О, мені здається, то якась оранжева. Та, це оранжева. Давай. О, якась оранжева. Я дуже хотів цю пастилу. Оранжевий мій любимий колір. Так, це якась така. Ну, добре. Мені здається, що пастил більше, ніж равликів. Чи ні? Дивіться, скільки в мене вже накопилось. Чекайте, зараз я гарненько поскладаю цих пастил, зачекайте. Короче, друзі, ось так я гарненько поскладав. Думаю, буде нормально. Так. Цифра 20. Надіюсь, там буде равлик. Ну, коли вже буде равлик? Ну коли? Може, тут не вся колекція? Я знаю, що я знаю, що тут не вистачає Бубукара і Уфоші, але вони вже у мене є. Напевно, тут нема Бубукара і Уфоші. Якщо нема, то я буду радий. Бо я не хочу, щоб у мене були самі повторки.
Як тебе достати? Друзі, нарешті я достав. Така сама, мені здається. Та, така сама. Складаємо сюди. Капець, друзі, так. Яка цифра там? Яка то була? 20. 21. Шукаємо 21. Так, де, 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 де? Ага, ось де. Так, давай. Надіюсь, хоч там равлик. Не поняв. Це що, пусто? Це що, пусто? Ура, равлик! Ну нарешті. Так, так важко. Стоп. Ага. Бобокар? Мені здається, він у мене вже є. Чекайте, календар впав. Так. Так, куди стоять? Мені здається, у мене вже є бобокар. А ну, чекайте, друзі, чекайте. Коротше, та, друзі, у мене вже є бобокар. Ту-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду. Ну, добре, буде їх двоє. Два брати. Чиста копія. Так. А ти у Фоша не знаю, може. Скоро й ти у Фоша будеш мати друга. Подружку. Точніше, не подружку, а сестричку. Так, де є цифра 22, здається. Так, 22. Як тяжко. І мені попалася пастила. О. О, так, друзі, нам попалася ось така. Мені здається, така вже була. Так, така вже була. Так, добре. Далі номер 23. Де він, де він, де він? Ага, ось він. Так. Ну чому пастила? Чому не іграшка? Так. О, ще одна жовта. Мені здається, така вже була. А ні, така вже не була. У мене такої нема. Так. І остання, 24-та. Як іграшка чи солодощ? Іграшка чи солодке? Солоденьке. Думаю, як ви думаєте? Іграшка чи солодощі? Напишіть мені коментарі, якщо. А ні, ми ж коментарі не включені. Ай. Все, я відкриваю. Раз, два, три.
Іграшка, ура! Хто подумав, що іграшка, тот і виграв. Хто подумав, що то іграшка, тот і виграв, а хто ні, то програв. Ай, тепер тебе буде важко достати. Ну я розумію, але треба важко. Хвилинку, друзі. Нарешті я достав. І це повторка у Фоша. У мене вже є он. На тобі подружку. Мені здається, що у Фоша це інопланетян. Чи інопланетян. Напланетян чи інопланетян. Не знаю, хто ти, інопланетян чи інопланетян. У-у-у, жик. Коротше, друзі, мені попалася вся колекція бобів. А ну чи вся? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. Коротше, друзі, я зібрав всю колекцію турбобобів. Зараз я пошукаю коробку від турбобобів, подивлюся, хто це. Це може буде недовго. Тому я кладу відео на паузу. Коротше, друзі, я там подивився у коробці. Я вже знаю, як вони всі називаються. Так, оцей самокатик називається Сприцько, здається. Та, Сприцько. Сприцько. А ось цей літачок, це вона. Називається Криланя. Криланя. <laughs> Криланя, смішно. О, дивіться, у нього ще ось ця штука крутиться. Ну, крутиться. Крутиться, крутиться. Так, далі у нас. А ось цей літак смішний з ротом смішним. Називається Аеробус. Ей, Аеробус, ти ще не познайомився до кінця. Так, Аеробус. Прикольний літачок. Мені здається, що це звичайний літак. Чимось цей. Ну, зато два літачка. Ну, а далі оцей кораблик Боб називається Човнуля. Човнуля. Я можу цих всіх равликів добавлю всі серіал Равлик Боб. Я може добавлю. Так як має 50 підписників. Дивіться, ось це. Це човнуля називається. Човнуля. Це дівчинка вона. Човнуля. Добре. І далі у нас ось цей велосипедик. Називається Крутько. Крутько. Чекайте, друзі. Чекайте.
Прикольно. Такий у нас кручко красивий. Все у нього крутиться. Фух, друзі, я втомився. Так, а це у нас паровозик називається Тутуся. І це мій найулюбленіший равлик. Я дуже його хотів. І ось, нарешті він у мене. Це Тутуся. Вона поїзд. Це вона, Тутуся. Туту. Йой. Йой, телефон. Так, далі у нас ось такий вертольотик. Називається Вертун. Це хлопчик. Вертун. Я взлітаю. Ой, упав. Добре, кладемо назад. Далі у нас Уфоша. Інопланетян. Ну, ви його знаєте. Якщо ви дивитеся мій серіал, то ви знаєте, як він називається. То Уфоша. Так само і з Бобокаром. І останній, передостанній, ось такий підводний човен, а не підводний корабель, як я казав, чи як я там казав, не пам'ятаю. Підводний човен називається Пірнайко. Отже, так він любить пірнати. Ой, все. Ось така, друзі. Коротше, ось така у нас, друзі, вийшла розпаковка. Чекайте. Така у нас розпаковка вийшла. Тому, друзі, хвилиночку. Хвилиночку, друзі. Коротше, друзі, ось така у нас вийшла розпаковка. На жаль, пробачте, що таке дуже довге відео вийшло, але нічого страшного. Тому ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім па-па!